В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, дев'ятнадцяте січня, саме цього дня народився український режисер Тимофій Левчук. У радянському концтаборі загинув поет Михайло Драй-Хмара. Вшановується пам'ять відомого українського підприємства і благодійника Ніколя Терещенка. Козаки перемогли в Охматівській битві. Вийшов перший номер українського сатиричного журналу «Шершень» та відзначається велике свято Хрещення Господнього або Водохреща. Третє і завершальне у новорічно-різдвяному циклі свят. Христос охрещається в Йордані. Вітаю! Головна подія минулих вихідних – волелюдні марші єдності під гаслом «Я Волноваха» в Києві, де на мітингу виступив президент нашої держави Петро Порошенко та багатьох інших містах України. Громадяни масово і чітко висловили свою тверду націленість на мир, припинення війни на Донбасі, збереження територіальної і державницької цілісності України. На жаль, наближення до Дня Соборності принесло і чергову невтішну звістку. Кількість воїнів із Житомирщини, які полягли смертю хоробрих на фронтовому Донбасі, зросла до ста п'яти. Упродовж останніх днів громада поховала Романа Козаренка з Коростенського району та Олега Банчука з Ємільчинського району. Наше глибоке співчуття родинам і друзям загиблих. Вічна слава героям! Про фронтову ситуацію на Донбасі і довкола неї за офіційними повідомленнями Укрінформу та інших джерел стисло. За минулі вихідні бандитські формування вкотре неодноразово порушували режим перемир'я. Бойовики штурмували Донецький аеропорт градами, танками та отруйним газом. З нового терміналу Донецького аеропорту вивезли усіх наших поранених. Речник АТО Андрій Лисенко спростував заяву бойовиків про захоплення ними Донецького аеропорту українською проповідкою «Бреше, як худий Сірко на місяць». Біля селища Розкішного на Луганщині терористи зірвали автомобільний міст. Україна запропонувала Росії сьогодні, у день Великого свята Хрещення Господнього, повністю припинити бойовий вогонь на сході України. Чисельність української армії можуть збільшити до двохсот п'ятдесяти тисяч воїнів. Влада Литви готує населення до можливого вторгнення Росії.
Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Нашої з вами допомоги потребує Андрій Казаченко з двадцять шостої Бердичівської бригади. Після важкого поранення на фронті йому, на жаль, ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити йому сучасний протез, але для цього потрібні шістдесят тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого двоє доньок, а батько інвалід першої групи, непосильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Контактний телефон його дружини Катерини нуль шістдесят сім сімсот тринадцять п'ятдесят три п'ятдесят три. Обласне телебачення продовжує проект «Тиждень Соборності», присвячений Дню Соборності України, який відзначатиметься двадцять другого січня. Пропонуємо черговий відгук на цю подію у форматі вільного мікрофону.
Наша країна від часу перших її кроків від Київської Русі була цільна і єдина. А потім, упродовж тисячі років, відбувалися метаморфози із цим дивовижним народом, і з цими теренами, які тепер об'єднуються в кордони держави, геополітичного утворення Україна. Завжди якась частка українців були в іншій, в сусідній імперії, державі. І тисячолітнє прагнення цього народу до того, аби стати пліч-опліч перед викликами долі, зрештою решт втілились. І ось дві тисячі чотирнадцятий рік, новий виклик. Дорогі українці, дорогі житомиряни, земляки, поліщуки, мені зараз хотілося побажати вам усвідомлення оцього важливості історичного моменту. Ми зараз разом. Ми зараз повинні бути разом. Ми зараз повинні бути єдині, пліч-опліч, з сусідом, з колегою на виробництві, на роботі, з владою. Тому що дуже легко воювати із роз'єднаною нацією. Нам треба бути в єдності. І саме цей день Так спонукає нас усіх замислитись над своєю історією, замислитись над історією зрад. Чому ми до цього часу не такі, на превеликий жаль, як інші держави Європи і світу? Замислимось. Святом вас! Будьмо єдині!
І ще про кілька резонансних подій та повідомлень. Президент України Петро Порошенко підготував законопроект про зняття депутатської недоторканості. Генеральний прокурор Віталій Ярема заявив про намір скоротити у його відомстві п'ять тисяч працівників. Главу Нацбанку Валерію Гонтарєву закидали у Верховній Раді стодоларовими купюрами. На вакантну посаду головного лікаря обласної клінічної лікарні претендують сім чоловік. В Житомирі відкрилася феєрична виставка картин народного художника України Миколи Максименка. Сьогодні у соборах освячують йорданську воду, а в нашому телецентрі з різдвяним концертом виступить знаменита хорова капела Ревуцького. двадцять другого січня в Житомирі буде організовано живий ланцюг єднання на честь Дня Соборності України. І на сам кінець цитата тижня: «Лиш боротись, значить жить». Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. У студії була Катерина Тарасюк. До завтра.